Це треба бути вже рівень от, IQ, як у куриці, яка йде он по огороду. Оце я персонально до населення, хто в це вірить. НАТО, я скажу вам на вашій мові, яку ви дуже хорошо розумієте. Це пузир, фуфло. Воно не спроможне захистити саме себе. За час війни то вони розказували, заведемо контингент, а потім шукали по Європі 30 тисяч не можуть знайти. Що таке НАТО? НАТО — це Сполучені Штати. Сполучені Штати ні при яких розкладах не будуть в сухопутну війну влазити. Вони її не витягнуть, тому що їхні оці міфічні, блін, війська, вони в Афганістані чітко показали, що ці, блін, маджахеди їх випиляли оттуда і кинули озброєння на сотні мільярдів, яке непонятно де зараз. Тобто, коротко по НАТО, це пузир мильний. Хто підписав? У нас 28 підписаних угод. Врешті-решт, для імбіцилів. У нас підписаний Будапештський меморандум, це як рамкова угода, підписана між Сполученими Штатами і Російською Федерацією про скорочення стратегічних ядерних озброєнь. Це додаток Будапештський меморандум, де країни-гаранти виступили: Сполучені Штати, Великобританія, Росія і потім із застереженням ще Франція, да, долучилась. Гарантія територіальної цілісності. У нас забрали 20% території. Кому що непонятно, нам хто чим поміг?